Владыка, вы митрополит самой большой епархии на территории Украины. И я рад за вас.
Спасибо.
И все прихожане вам желают здоровья и успехов во благо этих всех людей и мира у нас на территории.
Низький уклін вам. Ми любимо вас, ми поважаємо вас. Ваш приклад служіння Богові служить для нас дійсно прикладом.
Спасибо.
Незважаючи на вік, ви все робите для того, щоб наша церква росла і процвітала.
И дай Бог вам подольше прожить вам.
Да, а где грам? А, вот пришли прямо тут, у храма, вам грамоту памятную просто все.
Грамота видана Умріхіну Василю Савовичу, благодійнику храму Різдва Пресвятої Богородиці села Барабой, у благословення за село перед Українською Одеською єпархією Української православної церкви та з нагоди освячення храму. Божою милістю смиренний Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський, постійний член Священного Синоду Української православної церкви.
Беленький.
Спасибо вам, спасибо, Владыка.
Да, спасибо. Спасибо, Господи.
Рад вас встретить тут, на нашей земле.
Спасибо.
Давно мы не встречались.
Да, да, спасибо.
Я помню, как вы сказали. Можно повторить?
Да,
Вы, когда осветили наш храм, сказали, там, где берутся военные за дело, оно дело долго-долго служит народу.
да.
И оно всегда красиво. Это ваши слова.
А, настоящие военные, которые против Бога не воюют.
Заступница усердная, Мати Господа Вышнего, за всех молиши Сына Твоего Христа Бога нашего, и всем твориши спасися, державный Твой покров прибегающих, всех нас заступи, о Госпоже Царице и Владычице, и же на власти и скорби и болезни обремененных и многими, предстоящих и молящихся Тебе умиленною душею и сокрушенным сердцем, пред пречистым Твоим образом со слезами, и невозрастно надеждой имущих на Тя, избавление всех зол, всем полезное даруй, вся спаси Богородице Дево, Ты бо еси божественный покров рабом Твоим.
Уже стало доброю традицією після богослужінь в районних центрах або селах владикою митрополитом Агафангелом посіщати інші приходи, де він не може особисто і послужити, тому що не вистачає нам місця в календарі для того, щоб всіх осягнути. Але стала така традиція приїжджати по дорозі додому, а в деякі села для того, щоб благословити людей. Я вже так підрахував менше двадцяти років з владикою у нас така традиція, і владика після богослужіння, після освячення храму, не дивлячись на свій вік, він жертвує собою для того, щоб помолитися від душі за нашу державу, за наші Збройні Сили України, за наш многострадальний народ, який зараз знаходиться в дуже тяжкому стані. І зараз, як ніколи, потрібна молитва, потрібна духовна підтримка опитних людей, які пережили дуже багато в цьому житті. Не потрібно нам ніякої агресії, не потрібно ніяке з'ясування відносин, потрібно спокійне архіпастерське слово. І так владика і поступає. Зараз ми приїхали в село Дальник, тут храм в честь Казанської ікони Божої Матері. Як ви бачили, прийшли дуже багато вірян для того, щоб послухати владику, щоб отримати благословіння, щось йому розказати і попросити за когось помолитися. Владика дуже остро відчуває те, що відбувається в нашій державі. Він має опит і дуже сильно переживає. І призиває всіх нас, щоб ми любили свою державу. А держава – це люди, щоб ми поважали один одного, підтримували, щоб ми молилися один за одного. І з Божою допомогою все своє сподівання на Господа, Божу Матір і Його святих пережили ці тяжкі моменти життя і обов'язково вистояли. Бережи нас Господь молитвою Богородиці і всіх святих.
Благовернии люди светом празднуем, осеняеми Твоим, Богомати, пришествием, и Твоему взирающе пречистому образу аминь глаголем, покрый нас честным Твоим покровом и избави нас от всякого зла, молящий Сына Твоего Бога нашего, спаси души наша.
Я хочу пожелать всем вам здоровья, поблагодарить спасибо за хлеб, за соль, за цветы, за то, что вас нас ждали, были в Дальнике сейчас, для того, чтобы Санжийку посетить Божьей Матери Касперской, поклониться вместе с вами, поблагодарить Его Пречистую за ее милости, за ее благословение, за ее слезы, за ее молитвы, за ее непрестающую материнскую, безграничную всепрощающую любовь, которую она распространяет на всех, кто верен Сыну ее Богу, Господу нашему Иисусу Христу.
Спаси, Христе, Христе Боже, спаси, Христе, Христе Боже, спаси, Христе, Христе Боже.
Спаси, Господи.
Мы очень рады вас встретить. Спасибо вам огромное. Большое человеческое спасибо за выделенное для нас время. Добро пожаловать в нашу обитель православную, где мы выслушаем от батюшки и проповеди, и Слово Божье. Добро пожаловать вас в нашу обитель.
Спаси, Господи, спаси, Господи.
Владычице Богородице, исцеление церкви подаются обильно, с верою и любовью приходящим к ней, тако и мою немощь посети, и душу мою помилуй благая, и тело исцели благодати Твоей пречистая.
Сьогодні у нас в селище Молодіжне, садовий кооператив «Ветеран», дійсне велике свято. До нас приїхав наш правящий архієрей, митрополит владика Агафангел, Одеський та Ізмаїльський. Це для нас велике свято, бо ми завжди любимо і поважаємо нашого владику, який преподніс нам архіпастерське слово і подарував нам радість сердечну. Люди всі дуже-дуже ждали цього дня, І це для них в їх серцях отразиться і буде дуже, дуже, дуже буде довго споминатися, бо цей день увійде вже в історію нашого села Молодіжне і нашого садового товариства, кооператива «Ветеран», на якому побудований храм в честь Почаївської ікони Божої Матері. Цей храм будували люди, які хотіли, щоб був побудований храм. Кожен старався. Зараз дуже складно, але люди знаходять утіху в храмах, приходять в храми, участвують в таїнствах, участвують в богослужінні. Це дуже важливо. Нравственне, духовне, таке послідовність, вона дуже важлива для кожного з нас з вами. Ще раз дякую його високопресвященству, високопресвященнішому митрополиту Агафангелу, що він привітав і нас, і преподніс нам архіпастерське слово добра та злагоди і миру усім. Спаси Господи.